Всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду робити обзор на дві монети. Один dalasi та одна друга coroin. Розпочнемо ми з одного dalasi. На аверсі монети зображений африканський вузькорилий крокодил. Також ми бачимо номінал в один dalasi. Діаметр монети двадцять вісім міліметрів. Вага вісім цілих вісімдесят одна десята грама. Метал монети мідно-нікелевий сплав. Гурт монети ребристий. Зараз я покажу. Ось гурт, бачите. І складається він з семи сторін. На реверсі монети зверху ми бачимо напис Republic of the Gambia. По центрі ми бачимо герб Гамбії. А знизу рік чеканки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Ця монета перебуває в обігу на даний момент. А ми переходимо до наступної монети. Наступна монета в нас одна друга coroin. Або два S шість D. Ось. На аверсі ми бачимо напис. Ми бачимо напис е, Ірландія, Айре і рік чеканки тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Також по центрі монети ми бачимо зображення гельська, е, гельської арфи. Гурт е, ребристий. Метал монети мідно-нікелевий сплав. Вага монети чотирнадцять цілих чотирнадцять десятих грама. Діаметр монети тридцять два цілих три десятих міліметра. Гравер у нас Персі Меткалф. Ось його ініціали. Ми можемо побачити. Ось тут вони. Персі Меткалф. На реверсі по центрі ми бачимо ірландського коня. Ми бачимо напис два S шість D і зверху напис Coroin. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, ссылка в описанні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!